А що їсти на сніданок? Ви дуже часто задаєте <laughs> запитання мені. Зараз вам все розкажу і покажу наглядно на своєму прикладі, на прикладі своєї тарілочки, свого сніданку. Ну, по-перше, ми їмо смачно. Ну, це ми знаємо. А взагалі, взагалі, на тарілці повинні бути на ранок білки, жири, клітчатка, вуглеводи за бажанням. Отже, що у мене особисто на сніданок? Е, відварена цвітна капусточка, просто в водичці з солькою. сто п'ятдесят грам, сто грам квашеної капусти. Це в мене частина клітковини та вуглеводи. Білкова частина у мене запечене куряче стегно, просто в маринаді без шкірки, сто п'ятдесят грам, два яйця е, смажених, до речі, двадцять п'ять грам твердого сиру, це у нас будуть жири, і горішки міндалька двадцять п'ять грам. Калорійність моєї тарілочки сімсот дві кілокалорії. Дуже смачно, корисно, поживно. Всім смачного!